Дивись, отут валік уже можна зробити більший, підмотати полотенце, наприклад. Зараз я тобі покажу, як це буде виглядати. Ну, от, допустим. Да? Оце полотенце. І ми з тобою крепко сматуємо отак у валік. Можна разом з отим полотенцем. От, дивися. Бачиш, зараз поміняю, тобі отак покажу. Бо то ж тільки пільонка в тебе. Лучше без этого, без валіка.
Ну да.
Дивись, я акуратненько. Так, щоб не зачепити твої АЗФ. От тобі валік. Позиціонування, щоб в тебе було колінце, поняв? Можна оце, можна оце й лишити. Тобі ще Леонідович не міняв його, ні?
Ну, просто на кільки чіпав і все.
Сьогодні нічого йому не робив, ні?
Ні.
Окей. Так, дивися. Я тобі валік уже зробила на заміну. Як будеш міняти його, тоді цей. Тоді покладеш, добре?
Мгм.
Так, коли ми виконуємо з тобою вправу, беремо з одного боку і з іншого, акуратно під коліно і ритмічно пальцями, от, бачиш, пішли працювати уверх 15 разів.
Мгм.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Зрозумів?